Він буде коливатися. Цитуючи відомого фінансиста Джі Пі Моргана, ділюся з вами найточнішим прогнозом щодо майбутнього світового фондового ринку. І погодьтесь, тут складно сперечатись. Але якщо із ростом ринку все просто, чим більше, тим краще, адже це і є наші очікування, то передбачити його падіння все ж надскладна задача. А тому завчасно готувати свій інвестиційний портфель до часів турбулентності важливо. Ризиками можливо та потрібно управляти. А як ви з цим справляєтесь? Який захист та інструменти підготували у своєму портфелі? Та чи підготували взагалі? Приєднуйтесь до корисної дискусії в колі однодумців. Вже сьогодні ввечері на ефірі стратегії захисту портфеля під час падіння ринку у спільноті iPlan Talks я розповім про основні принципи захисту портфеля та його підготовку до рецесії. Поговоримо також про те, як знизити ризик портфеля, а ще розберемо різні захисні інструменти та оцінимо їх історичну ефективність. Завдання інвестора не тільки примножити капітал, а зберегти його в складні часи. Тож потурбуйтесь про це завчасно. Запрошую на ефір, буде корисно.